Першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, у день двадцять восьмої річниці початку Другої світової війни, у тюремній камері покінчила життя самогубством дружина коменданта концтабору Бухенвальд, військова злочинниця, одна з найбільш садистських наглядачок, чиє ім'я стало синонімом нацистської жорстокості та аморальності. Кажуть, що вона лякала навіть есесівців. Але про все по порядку. Ільза Кох народилася у тисяча дев'ятсот шостому році в родині робітника в Дрездені. Дівчинка з добропорядної саксонської родини старанно навчалася в школі, а у підлітковому віці працювала на сигаретній фабриці. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Ільза вступила до Націонал-соціалістичної робітничої партії, де працювала на посадах секретаря та друкарки. А згодом в її житті з'явилося захоплення нацистською ідеологією та Адольфом Гітлером. До тридцяти років Ільза перебирала нареченими, поки її не підкорив своїм есесівським мундиром штандартенфюрер Карл Кох, комендант концтабору Заксенхаузен. Карл Кох був відомий серед видатних діячів Третього рейху як ефективний адміністратор. Таку репутацію він заслужив безжальною суворістю і жорстокістю до в'язнів. Але він також умів завойовувати друзів своїми підлещуваннями та подарунками. Німецький історик професор Гюнтер Морш писав так: «Повсякденне життя Коха, як коменданта табору, характеризувалося злочинністю, жорстокістю, послугами для друзів і надмірністю алкоголю». Ільза вийшла заміж за Коха двадцять п'ятого травня тридцять шостого року. А вже наступного року він був призначений на посаду новоствореного німецького нацистського концтабору Бухенвальд. Пара оселилася на віллі неподалік від табору, яка й стала сумнозвісною в наступні роки. Поки Кох керував табором, Ільза була підвищена до посади уберначальниці, якій підпорядковувалися всі жінки ес ес. сімнадцятого січня тридцять восьмого року Ільза народила першу з трьох дітей на віллі табору – сина на ім'я Артвін. Здавалося б, материнство має вплинути на неї позитивно, але сталося навпаки. Флінт Вітлок у книзі «Звірі Бухенвальду» пише так: Ільза Кох швидко перетворилася з дружини й матері на рудого диявола, який брав участь у щоденному функціонуванні табору. Невдовзі це стало прокляттям кожного в'язня. Вона любила коней, і тому спеціально для неї в Бухенвальді побудували зал для верхової їзди.
Ельза також каталася по табору, топчучи та шмагаючи випадкових в'язнів. Вона могла засудити в'язня до побиття або смерті лише за неправильний погляд, який вона провокувала своїми костюмами та наготою. Пишуть, що у таборі Бухенвальд був невеликий зоопарк, куди за наказом дьяволиці кидали в'язнів на поїдання хижим тваринам. Незабаром у таборі почали боятися не так коменданта, як його дружину. Газова камера і крематорій здавалися багатьом в'язням Бухенвальда мало не щасливим порятунком від жорстоких мук, яким піддавала нещасних бухенвальдська сука. Так згодом будуть називати її журналісти. Зокрема, вона полюбляла роздавати усім зустрічним удари батогом, а також нацьковувати вівчарку на вагітних жінок чи людей з важкою ношею. Садистські розваги приносили цій фурії чи не фізіологічне задоволення. До того ж, дружина полководця була одержима людською шкірою, особливо прикрашеною татуюваннями. Вона часто наказувала в'язням роздягатися догола і проводила відбори, шукаючи тих, у кого є татуювання. Обраного в'язня зазвичай вбивали уколом, а потім здирали з нього шкіру. З цієї шкіри виготовляли предмети повсякденного вжитку – рукавички, сумочки та обкладинки для книг. Курт Глас, колишній в'язень, який працював садівником на віллі Кох, сказав, що Ільзі прийшла в голову думка, що вона хотіла б мати абажури з людської шкіри. Одного дня на плацу нам усім довелося роздягнутися до пояса. Тих, у кого були цікаві татуювання, вбивали, а з їхньої шкіри робили для неї абажури. Вона також використовувала муміфіковані великі пальці, як вимикачі у своєму домі. Ув'язнений Петр Зенкл на процесі над катами Бухенвальда свідчив, що бачив ці жахливі трофеї. У так званому патологоанатомічному відділенні була велика колекція таких предметів, як книжкові обкладинки, перочинні ножі, голова засудженого, зменшена спеціальними методами до розміру з кулак. Пам'ятаю, після звільнення табору ми все це показували американським солдатам. У сорок першому році Карла Коха перевели на посаду новоствореного концтабору Майданек. Ільза залишилася в Бухенвальді. Там в неї був роман серед інших з Артуром Флорштедтом, пізніше комендантом табору Майданек, і Вальдемаром Хованом, головним лікарем Бухенвальду. Ільза була сексуальним девіантом. Вона влаштовувала численні оргії з есесівцями та їхніми дружинами. Змушувала ув'язнених ґвалтувати інших ув'язнених на її очах.
Ходила по табору напівгола або у скудному одязі, провокуючи в'язнів на зоровий контакт, який часто закінчувався для них смертю. Карл Кох, менш обтяжений естетичними почуттями, ніж дружина, працював прагматичніше. Виривав у мертвих, а часом і живих людей, золоті зубні коронки, забирав коштовності та гроші. Все це добро мало вирушати у сейфи Рейхсбанку. Але, як це часто траплялося, більшість конфіскату осідала в кишенях пана коменданта. Одного разу Кох навіть застрелив свого норовливого підлеглого офіцера ес ес, який почав писати на начальника скарги про те, що той нібито займається здирством, ставить нездійсненні завдання зі збору коштовностей і замість того, щоб звернути їх на користь держави, привласнює. Згадав доносчик і шкір-галантерейну творчість химерної дружини коменданта. У серпні сорок третього року Ільза та Карл Кох були заарештовані ес ес за звинуваченням у корупції, потрійному вбивстві та незаконному привласненні майна в'язнів у таборі. Зрештою, у грудні сорок четвертого Ільзу було виправдано, але її чоловіка визнали винним і стратили на початку квітня сорок п'ятого. тридцятого червня сорок п'ятого року Ільзу заарештували американські війська. У сорок сьомому році вона була єдиною жінкою, яку було засуджено до довічного ув'язнення за злочини проти людяності. Незабаром це покарання було замінено на чотири роки ув'язнення, зокрема через те, що Ільза завагітніла під час перебування під вартою. Наприкінці сорок дев'ятого року вона знову постала перед Баварським державним трибуналом, а пізніше, п'ятнадцятого січня п'ятдесят першого року, суд в Аугсбурзі засудив її до довічного ув'язнення. Вона неодноразово просила про перегляд вироку і навіть про помилування, але кожного разу суд відхиляв її клопотання. першого вересня шістдесят сьомого року Ільза Кох повісилась на простирадлі у своїй камері у в'язниці Айхах. На той момент їй був шістдесят один рік. Ні, це не були муки совісті. У передсмертному листі синові військова злочинниця з обуренням писала, що її зробили цапом-відбувайлом за гріхи важливих персон, яким вдалося уникнути покарання. Але ореолу мучениці не вийшло. Феномен Ільзи Кох, чиє ім'я стало синонімом жорстокості та аморальності, намагалися дослідити історики та психіатри. Одні вважали, що ця жінка мала цілий букет уроджених поганих схильностей. Інші схильні бачити фрау Кох жертвою впливу чоловіка-садиста. Мабуть, вас, як і багатьох людей, цікавить відповідь на найбільш дискусійне питання у зв'язку із злочинною діяльністю Ільзи Кох. Чи справді існували абажури з людської шкіри?
Багато в'язнів підтвердили їх існування, а також факт віддачі їх високопоставленим офіцерам ес ес. Після звільнення Бухенвальда союзниками генерал Патон, вражений побаченим, закликав жителів Веймара побачити на власні очі, що відбувається у сусідньому таборі. На чорно-білому записі того дня видно оголену лампу з абажуром. Однак невідомо, що з нею сталося пізніше, адже вона зникла за загадкових обставин.